На дев'яносто п'ятий день народження бабусі Ані до Великих Солонців поспішають звідусіль – Харків, Чернігів, Полтавщина. Чималий стіл потрібно, щоб посадити велику родину. Проблематично із місцем на сімейному фотознімку, але ці клопоти приємні. Пан Віктор у багатодітній сім'ї народився третім, уже у самого дев'ятеро онуків.
Родився в сорок восьмому році. До мене ще є дві сестри, сорок сьомий, сорок третій рік. Ну і пішло далі після мене сестра Валя, Надя, Вера. Е, ну, років не називається, <laughs> щоб сократити. Ну, в кінці кінців у нас саме менша Ірочка.
Винуватиця свята має три ордени – першого, другого, третього ступенів материнської слави. У далекому шістдесят третьому році берегиня роду отримала почесне звання мати-героїня. За нього держава давала копійки. Але для родини Пєшкових це честь і гордість.
Це її книжка «Верховний Совет», це, звісно, вже ж нас Союзу немає, звісно, але все одно це для нас пам'ять велика і все одно це наскільки нас, ну, як така шана і повага до нашої мами, що вона в нас герой. <laughs> Да, настоящий герой, да, є герої труда, герої там війни, а наша мама для нас герой в тому, що вона в нас дійсно, вона нас усіх зустрічає, всіх вона нас приймає.
Настоящий. Настоящий герой. Прожить таке життя, така вивчила всіх, я ж кажу.
Усіх, да, не знаю, нам, нам зараз важко їй це сказати, що ну як, ой, я там заморилася чи щось не виходить, завжди й думаєш, ой, лучше треба помовчати, бо тому що, ну як же, вона ж то могла і все ж на своїх руках.
Ганна Василівна родом із Харківщини, чоловік Петро Іванович з Курської області. Прості робітники одружилися за рік до війни. Згодом народилася перша донечка. У березні сорок третього по направленню в колгосп пішли пішки на Полтавщину. Одразу ж чоловіка забрали на фронт. Навіть коли в країні вже святкували перемогу, чоловік лікувався у госпіталі. А коли коханий лишився без руки, вся важка робота впала на плечі Ганни Василівни.
Трудно було, но старалася. Всіх повчила і заміж подавала. Було що їсти. Держала коровку, держала і дві коровки, і гусей. Що, щоб було що їсти дітям. Труднувато, ну. І діду, діду, а?
Роботи не стіснялася, постійно працювала, лягала в дванадцять, піднімалась в чотири ранку, а то й раніше.
Це вже онуки бабусі підказують. Олександр – тато наймолодший з роду Пєшкових. Ярославці всього десять місяців. Мама Світлана зізнається, покохала чоловіка, зокрема і за його родину.
Дуже смачний бабуся борщ варить. Надзвичайно смачний, але ні в кого іншого такий борщ не виходить. Згадує чоловік, як бабуся пекла паску у відрі, і коли вона виносила її святити, згадували Навіть всім селом згадували, що такої паски не, не, не тільки в Великих Солонцях, а й ні, ніде більше не бачили, навіть в Лаврі. Познайомившись з, з, з цією родиною, неможливо було ще більше не покохати свого чоловіка. Це дуже вагомий такий був аргумент на його користь.
Майже до дев'яноста років готувала Анна Василівна смачнючі борщі, пампушки, короваї. Була знатною кухаркою, яку за честь вважали запросити на весілля чи будь-яке свято у селі.
Та й
І не тільки тут у селові, може, і в Полтаву там закази були, випускні вечора всім дітям же ж.
випускні вечора відбувала, поварила.
Дуже, дуже та пока в нас вона привітлива. Ну, і нас цього навчила. Вона ходила, керувала, як пекти і скільки треба побільше, тому що приїдуть, треба ще ж гостинців дати.
Родинне дерево, яке виготовили п'ять років тому, вже слід поновити. одинадцять дітей, дев'ятнадцять внуків, двадцять п'ять правнуків і один праправнук. Перерахувати усіх нащадків Пєшкових, хто зна кому стане сил. Анна Василівна усіх чекає з нетерпінням.
Желаю, щоб не було війни, щоб всім жилось хорошо. И здоровьечко всем.
І діток, щоб могли ростити і воспитувати, і не боятися. Сім'ї великі создавати, так як ти.
А.
Хай попробують.